Хмельницький апарат. От поставив таку досочку, підпирач такий. Трошки важкувато. На скло керамічній плитці не хотіло. Нагрівалося, але до кипіння не доводило. Ось проблемка, яка виникла. Клапан для зливу тої флегми заклеїв тістом. То тікав. Закручений по максимуму. тридцять три літра для склокераміки явно не підходить. <clears throat> Прийшлося на газ ставити. Поставив стару підводку на кран. Нормально так вийшло. Струйка така невеличка. Холодильник. Ну, тут тільки теплий. Трошечки. Не дуже швидко йде. Старий апарат швидше гнав. Ну, тут трошки пропускало. Теж заклеїв тістом. Щось буду думати. Цікаво чого.